Друзі, всім привіт! Ви на каналі UpTeam. І сьогодні, як ви бачите, ми не за покерним столом, а за шаховою дошкою. Я радий вам представити Андрія. Андрій, привіт!
Привіт, Роман.
Радий бачити. Де ми знаходимося?
Ми знаходимося зараз в школі вільних небайдужих. Я тут вже восьмий рік, як викладаю шахи.
Окей.
Так,
І граєш паралельно в покер.
звичайно, та. Покер дуже люблю і насправді покером займаюся ще навіть вже 20 років, напевно.
Угу.
Тільки в мене то було як на такому любительському рівні, як хобі, любив ходити там. Ну, я більше грав вживу колись.
Так.
До речі, де ми і познайомилися з Остапом, з Росом, з хлопцями і з Романом.
Ага.
Та от така історія про покер була, але то було давним-давно.
Угу. Добре. Одна гра і інша мають схожості в плані стратегічного мислення і в плані, ну, розрахунку, як перемогти в першу чергу розумом свого опонента. Що ти ще можеш спільного от з твого шахового досвіду і покерного, які ще спільні риси можеш виділити?
Ну, от мені зразу на голову приходить, от, наприклад, в шахах є початок партії, то є дебют, потім є міттельшпіль, середина партії, і ендшпіль, кінцівка партії.
Угу. Угу.
Десь паралельно можна проводити з кожною роздачею, є префлоп, тобто ми маємо правильно підібрати стартову руку, як правильно ніби розіграти дебют в шахах.
Угу.
Потім, коли ми вже бачимо все на флопі, і десь ендшпіль партії, то на рівері.
Так. <laughs> Окей.
Тобто тут в мене така асоціація, що тобто, <clears throat> потрібно мислити на три кроки наперед, щоб перемогти що в шахах, що в покері.
Угу. Добре. Чи можеш ти сказати, що шахи і покер – це, ну, ледь не ідеальне поєднання для того, щоб мати додатковий заробіток у вигляді там покерних сесій і так далі?
Я думаю, що та, то одне з ідеальних поєднань, тому що, ну, кажу, людина, яка вміє грати в шахи, ну, щоб грала погано в покері, таких мало хто знає.
<laughs> Окей. Наразі ти вже не гравець UpTeam, а виконуєш менеджерські функції. Як так сталося? Чому вирішив трошечки змінити свою діяльність? Ну і якщо можеш, то більше про неї докладніше розповісти.
Я в команді UpTeam був як гравець з 23-го року. Я 2 роки відіграв.
Угу.
Я не можу сказати, що я погано відіграв, але от не було можливостей дійсно розвиватися як спортсмен в покері.
Угу.
Тому що, крім того, що я працюю тут в школі як вчитель шахів, в мене ще є свій власний шаховий клуб в Городку.
Угу.
Тобто я ще там його мушу розвивати.
Угу.
Я ще організатор шахових турнірів, часто їх проводжу.
Угу.
І от таке спільне рішення дійшли з тренерами, що от Якщо в мене ще десь з'явиться от більше часу на покер, тоді можна знову повернутися як гравець, тому що от я знаю, як хлопці займаються, як вони тренуються, скільки часу вони приділяють турнірам, і в якому стані, по-перше, ти підходиш до сесії.
Окей. Угу. Угу.
Наприклад, в мене не завжди підходило підходити до сесії в оптимальному стані, тому що, наприклад, приїжджаю з роботи в шахах, відпрацював 5-6 годин, і потім ще сідати покерну сесію, це також десь плюс-мінус, ну, якщо все добре, то 7-8 годин може затягнутися.
Угу. Так. Ну да.
І якщо так робити кожен день, ну, то ти просто морально вже не витягуєш і фізично не витягуєш.
Угу.
Тому прийняли таке рішення з командою, і оскільки дуже хороші були відносини з хлопцями, з власниками, з Остапом, і запропонували мені роботу, на яку я от погодився, тому що ну, з багатьма хлопцями, з гравцями подружився, і мені би не хотілося, зразу сказав, і Паші, і з Остапом ми говорили, кажу, я би не хотів з команди йти.
Угу.
І вони кажуть, ну тоді придумали мені, кажуть, давай тоді будеш нам трохи допомагати. Я з радістю погодився, і от тепер хочу, щоб команда UpTeam розвивалася ще краще, щоб було більше гравців в команді, і щоб всі від того отримали задоволення.
Окей. Супер, друзі, ви також, якщо хочете долучитися до такого чудового ком'юніті, ми вже неодноразово про це казали, що, ну, дійсно в команді дуже класні у всіх дружні стосунки. І от вчора я пропустив, але хлопці грали в мафію. Не
Ні, вчора ми не грали в мафію, вчора грали в іншу гру, до речі, та дуже класну гру.
в іншу, так.
Я вже забув, вона називається, на якесь там треба було приймати закони, сині, червоні, може ти знаєш, що це за гра.
Ні, не знаю, було би цікаво, але я, коротше, таки дивлюся, да.
Ну, вчора всі кайфанули, казали всі, що навіть краще, ніж мафія. <laughs>
Окей. То долучайтеся до команди, заповніть заявку. Тим паче у нас зараз стартує курс для початківців. Я вже сам минулого року якраз його проходив. Супер топ, і тренери все пояснюють. Єдине, от така сама проблема, як і у Андрія, це по часу, тому що ви маєте розуміти, що покер все ж таки потребує часу. І от ти якраз сказав про таку от емоційну складову, да, тому що про той стан, в котрому ми підходимо до сесії. Наскільки тут ми можемо також, давай порівняємо шахи і покер, наскільки тільт, наприклад, може впливати, ну, з твого тренерського досвіду чи з твого досвіду спортсмена на ті рішення, котрі ти приймаєш під час партій в шахи і в покері?
Ну, в шахах, я скажу вам так, тільто менше є, але є інше поняття. Наприклад, є от турнір, який складається з 9 партій в один день.
Угу.
То швидкі шахи можуть бути блискавичні шахи. От деякі діти, які програють одну партію, і от все, з ким би він далі не грав, з набагато слабшим суперником, він просто програє, як ми називаємо, пливе.
Угу.
Просто поплив.
Угу.
І оце, ну, в принципі, то і можна назвати тильт так само. Тобто він в одній партії добре грав, щось зівнув, не прорахував якийсь хід, і потім він не може зібратися, плаче, йде на програш і все.
Угу. Угу.
І ще, до речі, Роман, хочу підмітити, от ти правильно сказав про тренерів, от дуже хочеться відмітити тренерів команди UpTeam. Ну, я як тренер шахів, я можу сказати, що це найвищий рівень, що може бути, напевно. Тому що як хлопці підходять до тренування, з яким матеріалом, ну, от я довгий час тренувався тренера Вадімка, ну, це, напевно, знахідка команди, тому що, ну, людина просто все має настільки посортовано по темах, по папках, по рівнях, як професійно все підходить.
Угу. Угу.
В вищій групі мені не попадалось тренуватися, тільки трохи був вільним слухачем.
Угу.
Ну, але знаю, що от всі хвалять, абсолютно всіх тренерів. Тобто я не чув жодного поганого відгука від хлопців про будь-якого тренера. Тому рекомендуємо записуватись в команду UpTeam.
Так. І обов'язково подивіться, у нас є на каналі інтерв'ю якраз з Росом, він же Ростислав, і з Романом.
З Романом.
Все ж таки, рано чи пізно вийде інтерв'ю з Пашою та Вадімкою. Вони поки що доджать це максимально, але...
Хлопці, але то треба робити.
Так.
<laughs>
Окей, тобто ми можемо зробити висновок, що для шахіста от така от тема про гроші, давай трошки поговоримо, наскільки в українських шахах багато може заробити спортсмен, і ну, ти сказав, що це ідеальне поєднання.
Угу.
Тобто чи можемо ми сказати, що, наприклад, для середньостатистичного шахіста-спортсмена покер може бути додатковим гарним заробітком?
Ну, тут мені хочеться сказати одне, що от в шахах тема грошей тут така плачевна тема, якщо чесно.
Угу.
В шахах заробляють тільки топ-спортсмени, на відміну від покеру, де тобі може в одному турнірі гарно скластися, і ти заробив гарну суму грошей. В шахах такого нема.
Угу. Угу.
В шахах ти маєш відпахати купу років, купу років. І то не факт, що ти потім ними зможеш заробляти гроші.
Угу.
От в тому є проблема шахів. Вони не, ну, я вважаю, що недооцінені, недоспонсоровані, тому що шахи вважаються не олімпійським видом спорту, відповідно на них, наприклад, з державних коштів набагато менше виділяється грошей на підтримку дітей, спортсменів, на організацію турнірів.
Угу.
От я як організатор можу сказати, що от я зараз ходжу десь прошу гроші, щоб хтось допоміг, щоб організувати так, щоб діти могли приїхати, зіграти в якомусь турнірі хорошому.
Угу. Спонсорів, да. Угу. Угу.
Тому тут, якщо поєднувати шахи і покер, то я думаю, що ну, я говорю про гравця, про тренера ні, тому що тренером то можна заробляти.
Угу. Угу.
Тренерством більше заробляється в шахах, насправді, ніж гравець.
Угу. Угу. Угу.
Тому що якщо ти маєш, наприклад, стабільну школу, стабільних дітей, можливо, ще будуть індивідуальні заняття.
Угу.
Я не буду говорити про суми, але якщо ти нормальний тренер, від там, $1000 ти в місяць можеш заробляти спокійно.
Угу.
Якщо ти маєш більше часу і сконцентрований виключно на шахах, от, ну, деякі тренери мають 2 тисячі, 3 тисячі доларів.
Угу.
Отаке.
Добре, ну я дійсно також вважаю, що шахи супер недооцінені і, звичайно, там добре, що той же Накамура стрімить на Твічі, да.
Ну, от він молодець, він Твіч розкачує шахи, от він номер один в світі, хто навіть Карлсена стільки не дивиться, як Накамуру.
Плюс, плюс, плюс. І ті ж Наві там, наскільки я знаю, підписали.
Та от вони, до речі, зараз, може, трошки в шахи не роблять грошей, тому що хлопці пішли в кіберспорт, шахи зробили не кіберспортом, і от <laughs> ну, прикольно.
Угу. Так. Але, ну, поки ситуація, як описав Андрій, саме для гравців трошки гірша, ніж в покері. Тому, друзі, якщо ви бажаєте там поєднувати, то от вам яскравий приклад у вигляді Андрія, що це можна абсолютно точно робити. І що, на цьому, я думаю, що все, будемо закінчувати.
Так, дякую, Роман.
Дякую тобі за цю розмову. Ми тут зараз ще, можливо, паралельно партійку розкинемо <laughs> в шахи. А ви, друзі, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі і подавайте заявку та ставайте кращими у покері. Побачимось в наступних випусках.
Па-па.